Малята, доброго ранку! Сьогодні до нас завітали незвичайні гості. А хто вони, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Сміття все попідбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Хто це, дітки? Так, це пилосос. Всю білизну позбирає і старанно покупає. Буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Дітки, хто допомагає прати нам білизну? Так, пральна машинка, молодці. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси – все в животику ховає і свіженьким зберігає. Малята, хто допомагає нам зберігати продукти свіжими? Так, це холодильник, розумнички. Ось загадка так загадка. Де поїду, стане гладко. Тільки пальцем не торкай, обпечешся, так і знай. А щоб взять мене тобі, маю ручку на горбі. Що це, дітки? Ми прасуємо наш одяг, щоб він був охайний. Що це, дітки? Так, це праска. Розумнички малята. Дивна скринька, в ній вікно. У віконечку кіно. Що це, малята? Так, це телевізор, розумнички. Дітки, а ви любите дивитись телевізор? Телевізору ми можемо дивитись дуже багато цікавого. Мультики, передачі, фільми, новини. Не виходячи з кімнати, ми можемо перенестись у дивовижний світ казки або відвідати багато різних країн за допомогою телевізора. Малята, а як одним словом ми можемо назвати всі-всі ці предмети? Вірно, побутові прилади. Молодці! Добре впорались з завданнями, відгадали усі загадки. Молодці! До зустрічі, дітки!